Всім доброго дня! Сьогодні ми трохи заквасимо капусти. Подивитесь, який у нас рецепт. Капустинка, морквинка, сіль, потім отакий приспособа така. Зараз відважимо тару, щоб знати, скільки солі додати. В отакий спосіб нашу капусту нарізаємо. Можна не такою, просто захотілося такою штукою використати її. Отака виходить, бачите, яка гарненька. Ножом, мабуть, буде складніше. Капустина для зручності розрізана на декілька частин, але коли будете розрізати, розрізайте, щоб лишалося качанчики. Тоді вона не буде розпадатись у вас в руках. Ну і от бачите, за допомогою такого пристрою ми зробили отак ось маємо капусту. Невеличка така мисочка у нас. Хто знає, як це називається, пишіть в коментарі. Пишіть коментарі. Хто користується, то теж пишіть, як нею правильно користуватись. Попрошу вподобайки поставити, зробити репости, підписатись на канал і обов'язково коментуйте. Ті листочки, які зверху там відпадають в процесі нарізки, то ми дорізаємо звичайним ножем так тоненько. Гарна капуста, хрумка така. І коли покваситься, теж надіюсь, що буде така ж хрумкою. Так, зважимо нашу капусту. Тут у нас виходить кіло 824 грама мінус
24 кіло 600.
224 грама сама миска, кіло 600. На цю кількість нам потрібно 32 грама солі. Морквинку беремо невеличку, бо ми не любимо, коли вона буде, ну як багато моркви, буде жовта така. А так трошечки буде гарно. Моркву натираємо на тертушку. Відважуємо сіль, заодно і провіримо наші мірні ложечки.
На цій написано 15.
Так, на цій написано 15.
15.
Насправді 21. Ну, може, коли отак. Хоча сіль, вага залежить від вологості, там багато дуже факторів. Може, зразу. Так, 32 грама, ну 33 плюс грам висипаємо. Тепер наша задача перемішати ці три інгредієнта: сіль, капуста і морква. Поки ми перемішуємо, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Такий звук гарний. Ну і трошки так проминайте, щоб вона ж сік пустила. Зараз перекладемо нашу капусточку в баночку. І буде вона, там піде процес ферментації, який триватиме, ну, від 2 днів. Більше, ніж 2 дні, тому що в квартирі прохолодно і вона там не вспіне. А ми там паличкою, шпажкою такою длинненькою будемо її кожного дня. Покажу, що будемо робити. Щоб зручніше було насипати, то можна використовувати таку лієчку для баночок і бутильочків. Через неї отак просипати легко, воно не розсипається, а потім утрамбовують. Якщо є толкачик такий дерев'яний, то можна толкачиком, якщо пролазить рука в баночку, ось як у нас, то і щільненько так теж утрамбовує. Уже бачите, там, якщо видно вам, вже пішов сік, то есть вже хорошо. Бачите, капусти у нас там було, хто пам'ятає, кіло 600, помістилося в 2-літрову баночку. Треба придавлювати, щоб вона хрустка була. Якщо придавлювати не будете, то вона не буде хрустіти. Доверху, бачите, скільки не вистачає, але все одно поставили на всякий случай в мисочку. І отакою паличкою суші колись їли. Будемо так робити. Ну, не сьогодні, а може і сьогодні. Так, поки що чекаємо ферментації. Це пройде скільки днів, я потім скажу. Так, дивимось, капуста день другий. Ну, вчора збігав я до магазину, то ми додали до повної баночку тут. І навіть ще трошечки там.
Дивіться, скільки соку у нас набігло через верх. Ну і така штука, щоб під гнітом, щоб вона капуста не вилізала з бутилька. То треба отак ось робити під гнітом. Якщо ви робите, ну, не в банках, а там, наприклад, в якійсь каструлі, не робіть це в алюмінієвій посуді, робіть в емалірованому. І там тоді можна з досочки вирізати такий круг і положити камінець якийсь, щоб воно було. Так, ну це ще не готовий продукт, проміжний результат, поки нам подобається. Пройшло 3 дні, ми поставили вже капусту до холодильника. Отаку вона зараз у вигляді, вже вона так протикалась паличкою хорошо. І зараз зробимо з неї таку мисочку, тарілочку, салатик. Добавимо капусти, достанемо один соляний огірочок, поріжемо. І з городика цибулинка, трошки кропу, трошки петрушки. І приправимо це все обов'язково запашною олією. Ну і от дивіться, робимо з цієї капусти салат. Огірочок такий. Теж самі ми солили огірки. Можу посилання на відео лишити. Та не можу, а лишу під цим відео. Так, гарно, смачно пахне, гарно виглядає. І зелень. Якщо немає такої зелені, можна без зелені. У нас є, то ми додамо ще таких вітамінів. Бачите, вона у нас і не біла, і не жовта така. Якраз такого приємного кольору, там трошки морковки. Все, наш салат готовий. Капусту ми заквасили. Так що ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. Просто все смачно. Отак олією запашною полили, перемішали. І все можна смакувати з різними стравами. Ми будемо зараз з тушеною картоплею їсти. Всім гарного дня, дякую за перегляд і до побачення. Смачного!